Друзі, усім привіт! Мене звати Георгій, і я викладач-організатор в ай ті STEP School. І сьогодні протягом трьох хвилин я повністю переверну вашу уяву про традиційну школу. Адже ми в ай ті STEP School використовуємо тільки інноваційний підхід. Школа працює за державною ліцензією і виконує усі вимоги Міністерства освіти. І при цьому в нашу навчальну програму інтегрований величезний блок ай ті-предметів. Діти з п'ятого по одинадцятий клас вивчають програмування, дизайн, кібербезпеку та робототехніку. Але не це основна фішка школи. Справа в тому, що ми використовуємо ай ті усюди. І в математиці, і в фізиці, і в біології. Усюди, де тільки можна, ми використовуємо комп'ютери, спеціальне програмне забезпечення, гаджети і робимо навчальний процес цікавішим. Ми в ай ті STEP School дуже ретельно відносимося до безпеки. Саме тому по всій школі встановлено більше ста камер. І у нас, по-перше, є можливість контролювати навчальний процес, а по-друге, знаходити вирішення усіх конфліктних ситуацій. Завдяки тому, що в ай ті STEP School є власне ліцензоване сховище, ми можемо не переривати навчальний процес навіть під час повітряних тривог. Лабораторії хімії і фізики, комп'ютерні класи, кафе, клас біології – все це є на мінус першому поверсі, який обладнано одразу трьома незалежними виходами, власною системою вентиляції та водопровідом. А також на випадок блекаутів у нас є генератори. Ми знаходимося у конференц-залі. Саме тут проходять усі шкільні заходи. Наприклад, зустрічі з цікавими людьми. У нас є така традиція, що ми регулярно запрошуємо представників нетипових професій. Це можуть бути вчені, бізнесмени, ютубери та зірки телебачення. Діти спілкуються з ними наживо або через наш величезний екран. Це дозволяє нам спілкуватися навіть з тими людьми, які зараз знаходяться за кордоном. Наприклад, ми організували зустріч наших школярів із Мариною В'язовською. Це українка, яка вдруге в історії отримала медаль Філдса, аналог Нобелівської премії, але зі сфери математики.
У нашій школі немає фізкультури у традиційному вигляді. Натомість є уроки фітнесу, де діти об'єднуються у кружки по інтересах і займаються силовими видами спорту, тенісом, шахами або навіть кікбоксингом. Це наше кафе «Коса Алея». Саме тут харчуються наші школяри. При цьому завжди в меню є два варіанти – з м'ясом та вегетаріанські. Але якщо у дитини є якісь харчові обмеження, то за наявності медичної довідки ми можемо розробити окреме меню. До речі, смачного вам! Насправді за такий короткий час неможливо познайомити вас з усіма особливостями нашої школи. Тому приходьте на день відкритих дверей I T STEP School та побачте все на власні очі.